І так, сьогодні ми з вами продовжуємо повторювати планіметричні теми, які нам будуть необхідні і в стереометрії. Одна з дуже важливих тем а, це коло, описане навколо а, трикутників та чотирикутників, формули радіусів кіл. І так, а, давайте напишемо такий підзаголовок. Це а, відноситься до підготовки до ЗНО, а, формули радіусів.
Тобто це писати в зошит підготовки ЗНО?
Да, ну ми ж по п'ятницям а, один урок з геометрії присвячуємо підготовці до ЗНО.
Угу.
Так, ну, взагалі, це нам потрібно і для поточного матеріалу, але а, паралельно повторюємо. Так, ось давайте згадаємо. Ем, Перша, перший вид е, многокутників – це буде трикутники. Ну, а, хто мені може сказати, е, щодо трикутника, чи завжди навколо трикутника можна описати коло?
Ні.
Завжди, завжди. Який би не був трикутник, навколо будь-якого трикутника завжди можна описати коло.
Так.
Ось давайте намалюємо ситуацію з різностороннім трикутником. Нехай сторони в нього будуть А, Б, С. Що таке раді- радіус описаного кола? Це відрізок, який сполучає центр кола з будь-якою вершиною. Так ось, якщо трикутник довільний, от перша ситуація, це буде довільний трикутник. Спробуйте згадати формулу радіусу кола, описаного навколо довільного трикутника. Насправді їх дві. Для довільного трикутника, хто пам'ятає хоча б одну? Ніхто, так? Тоді запишіть, будь ласка, А, Б, С поділити на чотири площі. А, Б, С – це сторони трикутника, С – це площа, і площу можна знайти, наприклад, знаючи всі три сторони, за формулою Герона. P на P мінус А під коренем P мінус Б, P мінус С, де P маленьке – це півпериметр. Якщо ви це не пам'ятаєте, то запишіть. Ну, е, насправді ця формула досить е, Така а, громоздька, бо треба знайти спочатку площу, потім перемножити, поділити. Тобто на З Н О її а, майже, ну я не зустрічала, щоб її давали, але теоретично вона може зустрітися. А ось а, є інша формула, яка є наслідком <clears throat> теореми синусів, і вона каже про те, як знайти радіус кола, описаного навколо трикутника, якщо відома сторона і протилежний кут. Нехай нам відомий кут, що можна.
Можна відповісти формулу?
Так, давай.
А, А на два синус альфа.
Так, ну так як тут написала Б, то буде Б на два синуса.
Угу.
Бо мені незручно було а, напроти А ставити кут, бо я туди, е, туди радіус провела. Так, тобто сторона поділена на два синуса кута, який протилежить цій стороні. Ну, насправді ця формула а, на З Н О в прямому вигляді немає її, але там написана теорема синусів. І написано, що сторона поділити на синус одного кута дорівнює другій стороні на синус протилежного кута третій і дорівнює двом радіусам. Тобто ви її можете просто вивести. Для довільного трикутника в нас є можливість обчислити формули радіусів ось за цими двома формулами. Тепер, якщо трикутники в нас якісь особливі, наприклад, прямокутний трикутник, то а, може мені нагадати, де знаходиться центр кола, описаного навколо прямокутного трикутника. Ми нещодавно це згадували. То якщо трикутник гострокутній, центр всередині трикутника, якщо прямокутній – на стороні, а саме на середині гіпотенузи. А, Б, С, тут О. І так, а друга ситуація, коли в нас прямокутній трикутник, ну і не з- е, зрозуміло, що е, радіус – це половина гіпотенузи. Так як центр знаходиться е, всередині гіпотенузи, а прямокутний трикутник. І радіус – це половина гіпотенузи. Так, ну і е, третя ситуація з трикутниками, коли в нас рівносторонній трикутник, тобто у нього всі три сторони рівні. Я так намалюю схематично, просто будемо вважати, що це саме рівносторонній трикутник.
Так, А, А, А. Радіус кола. Хто пам'ятає, для рівностороннього трикутника радіус описаного кола? Це сторона поділена на корінь з трьох. І так, це ситуація В, рівносторонній трикутник. Трикутниками ми закінчили. Значить, якщо я наступного разу когось запитаю о, там, формулу а, для рівностороннього, ви не будете знати, чи для прямокутнього, буду відразу ставити одиниці. Ми навіщо це повторюємо в десятому класі, коли ви це проходили ще в минулі роки? Тому, будь ласка, віднесіться до цього так серйозно. І так, другий ем, вид многокутників – це чотирикутники. Ну, а чотирикутники. Взагалі, не навколо будь-якого чотирикутника можна описати коло. Описати можна лише а, навколо такого, в якого суми протилежних кутів дають по сто вісімдесят градусів. Ми це теж нещодавно згадували. Тобто тут альфа, тут сто вісімдесят мінус альфа, тут бета, тут сто вісімдесят мінус бета. Тільки навколо такого. А чотирикутників, в яких суми протилежних кутів а, дорівнюють по сто вісімдесят градусів, ми знаємо не так багато. Це прямокутник. Де знаходиться центр кола, описаного навколо прямокутника? В точці перетину діагонали. Проведіть діагоналі. І радіус тому дорівнює половині діагоналі. Тобто для прямокутника дуже часто ця формула зустрічається на ЗНО. Радіус кола, описаного навколо прямокутника, це половина діагоналі. Так, наступний чотирикутник – це квадрат. Теж буде в нас в десятому класі зустрічатися крізь формули радіусу кола, описаного навколо квадрату. Тобто, якщо в нас є квадрат зі стороною А, і так, Б ситуація – це квадрат. Центр, так як квадрат – це частковий випадок прямокутника, там теж центр в точці перетину діагонали, і радіус теж дорівнює половині діагоналі, але через сторону. Це а, підраховується так, А поділити на корінь з двох.
Ситуація В. Можна ще описати коло навколо а, рівнобічної трапеції. Навколо довільної не можна, тільки якщо вона рівнобічна, суми протилежних кутів будуть по сто вісімдесят градусів. А ось формули для обчислення радіуса немає, як тоді шукати? Ну, а, уявіть собі, що коло у вас описане навколо трапеції. Воно ж буде описане і навколо трикутника, який побудований на будь-яких трьох його вершинах. Тому будемо шукати за формулою радіуса кола. Тобто радіус а, будемо а, шукати за формулами радіусів кіл, описаних навколо трикутників. Це теорія. Тепер давайте закріпимо це ну, швиденько на практиці. Так, візьмемо номер перший такий. Нехай у нас є рівносторонній трикутник, а сторона дорівнює, ну, наприклад, там шість коренів з трьох, або давайте не шість, а вісім коренів. А, треба знайти радіус описаного кола. Це задача в одну строчку, в одну формулу. І так, ще раз, якщо в нас коло описано навколо рівностороннього трикутника, яка формула, нагадайте мені?
А поділити на корінь з трьох.
А поділити на корінь з трьох. Дякую. Замість А ми підставляємо вісім коренів з трьох поділити на корінь з трьох і отримаємо просто вісім. І так, чи зрозуміло це? Беремо другий номер.
Так.
Квадратик. Ну, такі, просто щоб згадати всі формули. Нехай в нас є квадрат, а сторона квадрата дорівнює, ну, наприклад, там вісім сантиметрів. Треба знайти R велике, радіус описаного кола. Теж дивимось формули, поки що дивимося, взагалі це треба вивчити. А це А поділити на корінь вже з двох. вісім поділити на корінь з двох. Це буде вісім коренів з двох на два. вісім і два скорочуються, буде чотири корені з двох. Так, номер три. А, візьмемо довільний трикутник.
І так, нехай у нас є якийсь трикутник А, Б, С, сторона дорівнює. Ну, наприклад, ем, десять коренів з трьох, тут дорівнює шістдесят градусів, які протилежні, треба знайти радіус описаного кола. Теж, як ми його знаходимо? Якщо трикутник довільний, то за якою формулою? Діти п'ять. Сторона поділити на два синуса протилежного кута. Так, мені здається, що ви просто зайшли так. Камери ви не вмикаєте. Синус шістдесят – це корінь трьох на два. Ну, я зрозуміла, я сама з собою поговорила. Я то це знаю. Діти, все одне ми зустрінемось очно, і розплата настигне тих, хто зараз байдики б'є. Так, йдемо далі. Четвертий номер. Нехай у нас є прямокутний трикутник, а катети п'ять та дванадцять. І треба знайти радіус описаного кола. Проставте букви. Так, може зараз хтось мені каже, як знайти радіус кола, описаного навколо прямокутного трикутника.
Це одна друга гіпотенузи.
Одна друга гіпотенуза. Ну, я напишу, що працює одна Даша, на жаль. Ну, може, дещо, дехто ще. Дуже рідко. І так, як знайти цю гіпотенузу? Як знайти сторону в прямокутному трикутнику, якщо є інші рівні? За теоремою Піфагора. Це корінь квадратний, так як гіпотенуза. То додаємо А це в квадраті плюс Б це в квадраті. Додавайте, скажете мені не Даша, а, наприклад, хтось інший, Наташа Стецюк, що ж там буде?
Так, зараз. Це сто сорок чотири плюс двадцять п'ять. Це сто шістдесят дев'ять.
Ко- Корінь а, буде вилучатися?
М, Здається, так.
Так, що це буде? Я вам давала листочки.
Це тринадцять. тринадцять.
М. Так, а, і тому радіус це половинка від тринадцяти, і це буде шість з половиною.
тринадцять.
Так, а, йдемо далі, номер п'ятий. А, нехай в нас є прямокутник. Проведіть в ньому діагональ. Діагональ нахилена до а, більшої сторони під кутом тридцять градусів. Катет, який прилеглий, дорівнює шість коренів з трьох. І треба знайти радіус описаного кола. Теж давайте почнемо з того, що формули згадаємо. І так, для а, радіусу кола, описаного навколо прямокутника, яка в нас формула? Половина діагоналі. А, ну і тепер треба цю діагональ знайти. Дивіться, ця діагональ є яким елементом в трикутнику А Б Д? Ось якщо б ми вийшли очно, ви б писали сьогодні самостійно на цю тему. І всі подумали, добре, що ми не вийшли очно, так? Ви все одне будете залік, ну тоді залік будете здавати, тобто це складніше буде. Б Д – це гіпотенуза. Гіпотенуза шукається з діленням, якщо ми через тригонометричні функції це робимо. Вам відомий прилеглий катет. Так? Приставка «при» буде асоціюватися з приставкою «ко», тому цей катет ділимо на щось, що починається з ко. Чому не може бути котангенс? Бо там, де є гіпотенуза, котангенса а, не існує. Тому косинус котангенса не може бути. Гіпотенуза не пов'язана з котангенсом чи тангенсом. Вона тільки з катетами пов'язана. А, значить, с- е, косинус тридцять – це корінь з трьох поділити на два. Двічка піднімається нагору, корені скорочуються, це буде дванадцять. І тому радіус – це половинка від дванадцяти, і це буде шість. Так, йдемо далі.
А, йдемо далі. Можна очистити.
Так.
Номер шостий. Візьмемо довільний трикутник зі сторонами тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. І знайдіть, будь ласка, радіус описаного кола. Так, ну це в нас довільний трикутник. Для довільного трикутника в нас дві формули були. Чому тут е, не можна ось тою короткою, бо немає кута. Так? Тому ми будемо через е, формулу Герона. Ми пишемо цю формулу R велике, це А Б С поділити на чотири площі. А Б С ми знаємо, ось площу ми не знаємо. Для того, щоб знайти площу, ми спочатку знаходимо півпериметр. Так, буде диктувати мені, наприклад, Саша Яранковський. Знаходимо півпериметр.
Це
тринадцять
тринадцять плюс чотирнадцять плюс п'ятнадцять поділити на е, чотири площі, це на два.
на два. Ні, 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 що ти говориш? Півпериметр, я ж не радіус, які чотири площі? Для того, щоб знайти площу, треба знайти півпериметр.
Це сорок два поділити на два. І це буде двадцять один.
Так, тепер знаходимо площу. S дорівнює формула, яка у нас, Саш, нагадай мені.
Е, P помножити на P а, мінус А, на P мінус B, на P мінус C.
Да, B на P мінус А, P мінус Б, P мінус С. P маленьке – це двадцять один. Підставляємо.
Так, двадцять один помножити на двадцять один мінус тринадцять, е, на двадцять один мінус чотирнадцять, на двадцять один мінус п'ятнадцять.
двадцять один.
Это будет двадцать один умножить на восемь, умножить на семь, умножить на шесть.
двадцять один на вісім на сім на шість. Ну і тут ми не перемножаємо, а що робимо?
Е, ви- виносимо з...
Виділяємо на множник. Не виносимо, а виділяємо квадрати, так?
Да.
один як можна а, представити?
вісім можна два в, в третьому степені.
Ні, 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 не так. двадцять один – це три жди сім. Вам не треба як, ну, можна як степінь трійки, двійки, але це два на чотири.
сім – це просте число, шість – це два на три.
сім, шість, два на три, да.
Тепер ваша задача тут квадрати виділити. Дивіться, трійка у вас була двічі, три в квадраті.
три в квадраті, сім в квадраті, два в квадраті і чотири просто.
А два в квадраті, чотири – це теж два в квадраті.
А, да.
І так як тут добуток стоїть, не сума, а саме добуток, то ви ці корені можете прибрати. Буде три на сім, на два на два, двадцять один на вісім буде вісімдесят чотири сантиметри квадратних.
Е,
Так, тепер підставляємо формулу радіусу. А Б С – це тринадцять на чотирнадцять на п'ятнадцять на чотири на вісімдесят чотири.
тринадцять на п'ятнадцять. І поділити на
Тепер дивіться, діти, ніколи не перемножайте, бо у вас немає калькуляторів на ЗНО, наприклад, якщо така тема зустрінеться на ЗНО. А що ж тоді треба робити? Шукати, що скоротити можна. От, наприклад, вісімдесят чотири і чотирнадцять, ну, бачу точно, що на сім вони діляться, так? І навіть на ам, вісімдесят чотири це двічі, ам, це чотирнадцять, е, сім помножити на дванадцять, так? Тому на чотирнадцять воно теж ділиться. Тут буде один, а тут шість. А, тепер шість з чим можна скоротити? Ну, з тринадцятьма не, не можна, чотири теж ні з чим не можна. А от п'ятнадцять і шість, обидва на скільки діляться? Ну, на три вони діляться. Це треба бачити. Ми залишилося перемножити. Більш нічого скоротити не можна. тринадцять помножити на п'ять – це шістдесят п'ять. Саша чогось вимикнув руку. Він, може, думає, що, ну, якби все відповів. Ну, добре.
е, шістдесят п'ять на вісім це вісім цілих одна восьма.
Так, дивіться, діти, зараз через дві хвилини дзвоник. Це було повторення теми формули радіусів. Ви на наступному тижні з геометрії зрозумієте, де ми це будемо використовувати. А, і м, через урок я прошу зайти на алгебру. Буде ще один урок алгебри. І так, до зустрічі.
До
Домашня
До побачення.
зустрічі.
інша.
До зустрічі.